Друзі, всім доброго дня. Щойно до нас заїхав такий красень, це Volkswagen Crafter 2021 року. Ціна даного автомобіля 26 800. Дуже хороша машинка, рівна, гарно високо стоїть. На протитуманочках, вся вкруг ціленька, жодного підкраса. Стан просто нового автомобіля. Всі шість коліс Continental, це у нас іде машинка в довгій базі, на спарочці.
Енергетики працюють над відновленням, однак навантаження на мережу залишається критичним.
Ось такий салон. Просто все ідеально.
Професійний стандарт медична сестра, медичний брат громади на швидку
За машинкою дивилися люди. Довжина бортів у нас іде 4.20, ширина 2.20. Все працює, все світиться, гірлянда вся світиться по боках. Все в заводських швах. Просто нова машина. Нема що про що говорити.
травмою ліктя після падіння з висоти. Лікарі виконали високоточну операцію ендопротезування голівки променевої кістки. Уже наступного дня пацієнт почав реабілітацію.
133 пробігу має.
Медики кажуть, це той випадок, коли сучасні технології буквально повертають.
Двигунчик працює просто ідеально. Двигунчик працює так, як бензиновий, тихо, рівненько. Жоден болтик не крутився. Все в заводських параметрах. Не димка, не парка. Знизу також все сухо і комфортно. Нема ні решітки, ні ржавчин. Все в заводському виді. Тож, кого цікавить такі бортові автомобілі, друзі, звертайтесь. Маємо досить великий вибір, однокатковий, з парочок, з тентами, без тентів, в максі-базі, в середній, також є в дубль кабінах такі бортовички. Продаж автомобілів можемо як за готівку, так по безготівковому розрахунку, кредит, лізинг. До зустрічі в AutoMarket Rivne.